Привіт! Сьогодні у нас дуже цікава тема – наш горизонтальний план, або ще його називають екваторіальний план, мембрана. Так, зараз хвилиночка невеличкої теорії і потім практика разом з вами. Дивіться, ще раз. Так? Наше ефірне тіло з його полями чи прошарками, яке утворює ось це чудове яєчко або наше біополе. Далі наша вертикаль, з якою ми працювали в минулому відео, і ось наш екваторіальний чи горизонтальний план. Бачите, вони строго переходять по нашому пупку, роблячи хрестик. Сподіваюся, що так краще видно. Ось оцей план ми і будемо сьогодні шукати. І дивитися, чи він на місці завдяки ось цій невеличкій діаграмі. Так, бачите, я її зробила. Я його намалювала, що це горизонтальний план. 100%, якщо він на своєму місці, буде маятник показувати, що це ось тут. І я написала спеціально по пупку, так? А тут коди ми будемо працювати підняття і опускання нашого плану, щоб його відчути. Чим він дуже корисний? Він нам допомагає вимірювати вібрації, визначати виміри, а також дає дуже багато різної інформації, про яку я вам буду трошечки розповідати. Звичайно, ми спочатку пробуємо визначити, відчути руками, активуємо нашими кодами наші ручки, потім пограємося з ним. Хто нічого не відчуває, то будемо використовувати діаграмку. Ну що, поїхали на практичну частину? Практична частина. Хотіла вийти на вулицю, але тут такий дощ пустився, тому вже як є, будемо робити так. Поїхали очищення й активація наших каналів, чи наміром плюс речення, чи кодами, кожен як хоче. Обирайте самі, чи взагалі нічого не робіть. Просто налаштування, заземлення, альфа-стан, центрація, захист. Ми повністю готові до роботи.
Якщо треба, робіть паузу і зробіть це. Ну що, сподіваюся, що ви готові, налаштовані, захищені, у всіх все в порядку. Якщо обрали прочитати коди, ви їх прочитали. І ми переходимо до відчуття нашого екваторіального горизонтального плану. Що треба буде зробити? Вашими активованими руцями можете закрити очі. Ви знаєте, що ваш план десь приблизно на рівні пупку, якщо все добре, і він десь 2-3 см, товщина, досить довгий. Так? Ці всі плани відносяться до нашого ефірного тіла, ніби як такий диск. Диск, мембрана, полоса, який нас розділяє на верх і низ. Що треба буде зробити? Віддатися відчуттям. Спробуйте його пройти згори вниз, а потім знизу вверх декілька разів. Як долонькою, так і верхньою частинкою руки. Спробуйте, можливо, якась сторона руки буде відчувати краще. Таке може бути. Кому потрібна дуже гарна пауза, зупиняємо відео, віддаємося практиці. Відчуваємо наш горизонтальний план. Поїхали. Намір. Шукаю мій горизонтальний план. Обов'язково пройдіть його нижче, відчуйте оцей прохід.
Продовжуйте, будь ласка, працювати з вашими відчуттями декілька хвилин. Для тих, хто нічого не відчув, я тут трошки підтерла нашу діаграмку, взяла трошки інші коди. Але ось вона, ця діаграмка, нижня. Наш горизонтальний план, він намальований 100% тут посередині. Тобто він по пупку всередині стоїть на своєму нормальному місці. Якщо відхилиться вліво наш маятник, це означає, що наш горизонтальний план спустився нижче пупка. Якщо вправо, то він піднявся вище. Треба буде його знайти, так? Хто хоч трошки відчуває, можна визначити там скільки сантиметрів вгору чи вниз. Що це означає, так? Якщо піднімається наш екваторіальний план високо, ваші вібрації ростуть, виміри ростуть. Тобто, якщо ви, наприклад, дуже щиро помолилися вашому янголу-охоронцю, архангелу, якомусь святому, він вас почув, він до вас прийшов. Можливо, у вас протокол захисту включає роботу з якимись святими, янголами, драконами, представниками світлих, звичайно, прекрасних сил, духами, так? То, коли вони до вас приходять, вони реально біля вас. Ваш екваторіальний план піднімається. І у вас навіть з'являється таке відчуття паріння над землею. Дуже обережно, <laughs> в якому плані? Це непогано. Але може бути таке, що у вас перша нижня чакра трохи так прикриється і буде дезекілібр космотелуричних енергій. Тобто до вас будуть дуже високі космічні енергії йти, а телуричних буде мало. А поки присутня є ця тонкоматеріальна позитивна присутність біля вас, все добре, це нормально. Якщо вона пішла, то треба перевірити, що ваш еквілібр космотелуричний іде в ідеальному стані.
Мусимо кілати
Також це нам буде велика допомога при вимірюванні. Тобто, коли ми відчували один із прошарків, одне із полей, так, нашого ефірного тіла, ми можемо так вимірювати. Для цього буде окреме відео. Буде в нас еталон, наприклад, 100%, і потім кожен прошарок чи кожне відсунення від цього 100% буде означати там вимірювання, наприклад, 200%, 300%, 400% і так далі. Коли ми щось виміряємо, ми можемо так йти десь 400-500% від нашого тіла, наскільки вистачить нашої руки. А от що робити, якщо так вимірювання зашкалює і значно більше, ніж 500%, тобто, наприклад, ви порівнюєте яблуко і апельсин, і один вібрує, не знаю, там, хай буде або користь його, або рівень чистоти, так, нехай буде там яблука 400%, і це у вас руки і вашого поля вистачає на вимірювання. А апельсин якийсь там дуже сильно органічний, вирощений з любов'ю, та ще й вашим сусідом вам подарований в знак подяки, там ще щось, і в нього там зашкалює просто рівень всього. <laughs> І ось цих 400-500% вам явно не вистачить. От якраз наш екваторіальний план і допомагає аж до десь 4000 вверх виміряти. Це на малюнку у вас на початку відео ви можете побачити, де яке вимірювання. Тут 1000%, 2000, 3000 і 4 вгору. Також виміри, так? Тобто, якщо до вас прийшов ваш янгол-охоронець, ви можете за допомогою цього виміряти, в якому він вимірі. І це дуже корисний наш план, він нам дуже багато в чому допомагає. Але якщо він нижчий пупка, це може бути як щось позитивне, так і щось дуже негативне. Позитивне в якому плані? У вас дуже гарне заземлення. От зараз в цей момент ви так заземлилися, що відчули, як проросли аж до центрального кристалу серця землі. Ви там так попрацювали, або таку медитацію зробили, або якусь таку практику, можливо, ще й до цього попрацювали в садочку, чи поспілкувалися з природою, то такий зв'язок у вас з землею, з планетою, можливо, щось зробили для планети. І ви дуже-дуже заземлилися. Це в позитивному плані.
В негативному плані це може бути насправді дуже велика кількість причин. Глобально це ви можете відчувати певні телуричні потоки, підземні води, річки, течії, розломи плит, так? Різні тріщинки також. Тобто якийсь вже не дуже позитивний варіант, що знаходиться під землею. Також це може означати певну присутність підземних сутностей або негативної пам'яті, так, такої кармічної, що йде з минулих життів, з нашого роду, сімейна якась карма, кісти, накопичення чогось негативного. Також це можуть бути певні перешкоди, забруднення на наших підземних чакрах. Це також може бути наш якийсь предок, який до нас вчепився, хоче піднятися наверх, а не може. Для цього буде у нас класна практика, тому я даю ці всі практики до великої важливої практики, щоб ці всі моменти вже були пропрацьовані. Це може бути також просто сутність, яка живе чи перебуває в цьому місці, і вона до вас вчепилася навіть не стільки, щоб вами похарчуватися, а для того, щоб ви її <laughs> провели у світло. Ви провідник, пам'ятаєте, ви місток. Ви як оте дерево. Є дерево саме ствол, а є гілочки, що йдуть, хай буде по-нашому в космос, так? І корінчики йдуть дуже глибоко в землю, аж туди до землі. А ми оцей місток. І ось по цьому нашому місткові, стовпчику проходять ці всі енергії. І ми допомагаємо різним, не хочу казати негативним. Як це правильно сказати, щоб не навішувати цих ярликів? Немає у нас якихось таких гарних відповідних слів. Ми є місток між матеріальним і нематеріальним, світлим небесним і світлим земним, але ж також і негативним. Вже скажу негативним, бо не знаю, яке слово так правильно сказати, щоб нормально воно звучало. Тобто ми можемо проводити в світло. І коли падає наш екваторіальний план, це може от якраз означати, що до вас хтось вчепився, Можливо, десь під землею, саме, скоріше всього, саме під землею, на ваших підземних чакрах. І він бажає піднятися в світло. Тобто ви його шанс. Звичайно, якщо ця, наприклад, душа, так, якщо це ваш предок, десь, які там у нас негативні виміри, 4, 6, 8, 10, так, там потім ще йде 12, не беремо 12, так, якщо пам'ятаєте, до 12-го це такі не дуже хороші. 12 – це предок ще, чи душа, ще отут, вона ще не пішла у світло, але вона вже позитивна. Тобто це може бути ваш предок як ваш гід, чи як ваш захисник. Не переживайте, він з вас енергію ніяку не забирає, він просто перебуває тут, ну, то, що його таке бажання його, так, ще почекати з відходом у світло. Він ще хоче побути разом з вами, бо в нього є, можливо, чи якесь повідомлення, чи місія, чи бажання просто побути з вами. Адже його фізичне тіло зникло, а він продовжує жити так само в ефірному тілі. Він може бути навіть десь поряд з нами, зберігаючи повністю свої форми, які він мав при житті. До речі, діти маленькі, малятка і абортовані, ті, що померли, коли були маленькі, вони дуже часто якраз чіпляються також до нас. Якщо в роду таких дітей багато, ну, то їх там багато, їх треба проводити в світло. Найкраще звертатися до Діви Марії в цьому плані. Але про це ми ще поговоримо, добре? Там багато всього. Так, ну це я вам розказала, що план може поїхати дуже сильно вниз. Ми можемо також мати, до речі, по діагоналі. Так, він може бути не тільки вниз чи вверх, він може ще бути перекошений. Якщо він перекошений, то це 100% якась перешкода. Якась перешкода чи на цьому місці, наприклад, негативна пам'ять цього місця. Це можуть бути якісь кісти, негативні емоції накопичені, якийсь груз кармічний, скоріше всього, так? Або щось пов'язане з цим місцем, що щось там негативне, наприклад, негативне якесь геобіологічне явище, чи та ж, наприклад, підземна річка, чи стагнаційні води, розломи плит, ну, тобто щось не так, і воно на нас впливає. Ви можете відійти пару метрів, чи там хоча б декілька сантиметрів в бік і подивитися, чи відійшов ваш екваторіальний план на місце. Якщо відійшов, то це от рівно в тому місці, де ви стояли, отам і є ця проблема. Тобто це не ваша проблема, за вас там ніхто ніде не вчепився, це чисто в цьому місці проблема. І це, скоріше всього, пов'язано саме з цим місцем і, можливо, якраз геобіологічна якась проблема, чи там пам'ять місць, чи ще щось. Так, я вам розказала, що відбувається, коли він піднімається, опускається, чи по діагоналі. І дивіться також, як він стоїть. От там, де він припіднятий, то означає, що перешкода скоріше отут. Тобто, якщо є якась сутність, то вона скоріше отут. Якщо якась проблема, то вона десь отут. Так, вона його якби піднімає, перекошує. Ну, я розказала тепер, що це означає. Отже, беремо нашу цю діаграмку і дивимось дуже просто. Наш намір, чи відцентрована моя горизонталь. Чи відцентрована моя горизонталь, чи відцентрована моя горизонталь. Так, вона показує 100%, все нормально, нічого не перекошено, все чудово, так? Для тих, хто відчув, знову ж таки, можна нашу горизонталь підняти чи опустити своїм наміром і своїми руцями, фізичними і ефірними. А якщо ми цього не можемо робити, намір, діаграмка, маятник чи рамки, будь ласка. Можемо нашим наміром спеціально його піднімати чи опустити, щоб відчути, як це, так? А якщо ми не знаємо, як це зробити, не виходить, ще щось, так, а хотілося б відчути, як це, що таке підняття, що таке опускання. Тому пропоную для бажаючих, звичайно, і для тих, хто хоч трошки вже щось відчув, хоча б якесь там поколювання, два варіанти, два коди. Перший ми будемо читати, напевно, краще почнемо з заземленням. Ми будемо активувати вторинну чакру, яка знаходиться в наших колінах, і будемо казати код ТУВАТ 3 рази. Наш екваторіальний план, він опуститься десь між нашою проміжністю і колінами, тобто десь посередині ваших цих стегон. Шукайте, де він там буде, відчувайте. У кого дуже гарно вийде і захоче піти ще далі, можете активувати вашу третю підземну чакру. Так, або наміром активуємо третю підземну чакру, або кодом ВУНІ. ВУНІ. І вона десь опуститься, наша горизонталь, на рівні щиколоток.
Десь отам буде внизенько. Тобто в цей момент ви можете відчути таке <laughs> заземлення. Прям вас буде тягнути в землю. Ви так проростаєте. І це дуже класне відчуття. І пропрацьовуєте якраз хороші ваші і чакри, і заземлення, і все на світі. Це дуже класна практика. По заземленню, кому її не вистачає, може допомогти. І другий варіант – це ми будемо піднімати нашу горизонталь, і це код ОДМІ, це активація нашої верхньої 10-ї чакри, і наша горизонталь підніметься десь між нашими очима і маківкою, тобто вона десь буде знаходитися в цьому проміжку. Треба її буде знайти. Звичайно, прочитавши 3 рази цей код, треба посидіти і відчути, і побути, погратися з нашою горизонталлю, так? Відчути, що у вас відбувається в тілі, коли ваша горизонталь падає, а коли потім піднімається. Звичайно, по декілька хвилин, бо пам'ятаєте, що коди діють декілька хвилин. Якщо ви не впевнені, чи вони там ще діють, чи не діють, так, якщо у вас було сильне заземлення, то ви кажете: дезактивую всі коди, дезактивую всі програми. Почекали декілька секунд і потім, наприклад, прочитали код ОДМІ на активацію 10-ї чакри, піднялась горизонталь, і ви вже її шукаєте, де вона тут у вас. І шукаєте. І проходите її по-різному, вверх, вниз, відчуваєте то цією стороною, то цією стороною, і шукаєте, де вона у вас. Так, найголовніше, мені здається, я все сказала. А відео окремо я скажу по вимірюванню з нашою аурою і нашої горизонталі, і вертикалі. Якщо, звичайно, будуть бажаючі, якщо вам це цікаво, згодом зробимо. Головне, щоб ви відчули нашу централізацію. Ну що, давайте разом проголошимо, хто хоче, код по нашому заземленню, активації наших вторинних чакр в колінах. Тув-ат, тув-ат, туват, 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 туват.
Поїхали шукати. Коли нашукаєтесь, відчуєте, напишіть мені. Потім дезактивуйте цей код, якщо хочете, якщо не поспішаєте, то побудьте в цьому кодові. Якщо хочете піти далі в уні, нагадую, і тільки після цього підняття нашої горизонталі вверх, код одмі. І пошукайте її тут. І відчуйте, як це бути над землею, парити високі вібрації, високі виміри. Я вас залишаю побути в цій практиці. Думаю, що все дуже ясно і просто. Це просто треба сідати і робити. От. Удачі! Бувайте! Натхненної практики. Авах!